Для чого прийшов Ісус Христос на землю? Ісус народився, приніс світло і розум. Якщо дивитися на наші мозги через томограф, спеціалісти нейробіологи, вони бачать нас, чи є світлі плями, чи є чорні плями, який у нас мозок. Але про це сказав ще 2000 років тому апостол Іван. А що каже апостол Павло до євреїв? 10 вірш, глава 14 вірш. Бо він лиш одним приносом удосконалив назавжди тих, що освячуються. Про це й Дух Святий теж свідчить, коли каже: ось той завіт, що його я по тих днях заключу з ними, каже Господь, кладу мої закони в серця їхні, на умах їхніх випишу їх. Ні їхніх гріхів, ні беззаконня більше не згадуватиму. А де прощення гріхів, там не потрібно вже приносу за гріхи. Господь дав нам світлий розум і серце Боже, звільнив нас від гріхів цього світу. Ми пізнаємо Бога і ми стаємо світлі і розумніші.